Вітаю вас, друзі! Після рейду повстанців до Білгородської Народної Республіки у російських пропагандистів не вщухає істерика.
Состояние истерическое, я бы так сказала, порой.
Ця прекрасна історія дає нам одразу декілька важливих висновків. Насамперед, що немає нічого неможливого.
Все казалось невозможным, а также атака на Белгородскую область тоже казалась невозможной еще позавчера.
Але набагато важливішим є інший висновок, і він полягає у тому, що так звана Росія станом на сьогодні не спроможна просто фізично контролювати своє ж прикордоння.
Понятно, что на перекрытие всей государственной границы Российской Федерации в местах, так сказать, где она соприкасается с враждебной нам Украиной, у нас сил и средств не хватает для того, чтобы, ну, сделать это, так скажем, сплошным глобальным это перекрытие.
І ще один висновок: стратегічна ініціатива у російсько-українській війні сьогодні однозначно за Україною. А це означає, що росіяни тільки змушені реагувати вже на те, що відбувається, реагувати на дії України і, звісно ж, на дії повстанців. Відповідно, коли події почнуть розвиватися набагато стрімкіше, росіяни просто не встигатимуть гасити одну кризу за іншою.
Ну, потому что мы же не отвечаем даже близко. Мы, как с вами много раз говорили, мы работаем все время вторым номером.
В цілому перспективи для так званої Росії у цій війні вимальовуються дуже невтішні. Я пам'ятаю одне прекрасне відео. На початку повномасштабного вторгнення мешканці Білгородщини дуже раділи, що це саме вторгнення почалося.
Наши ребята молодцы. Все сделают, чтобы было мирно, меньше погибло и все. Мы простые люди, но смотрим новости и все. У нас на Черном море стоят корабли под водой и над водой.
Деякі російські кораблі зрештою під водою і опинилися, і мешканці Білгородщини усе менше і менше раділи так званій спецоперації, особливо коли дохли їхні рідні.
Он считается без вести пропавшим.
Ну, нам сказали как: в БМП попал снаряд, значит, они все были под броней, там же находился боекомплект.
І от саме зараз росіяни у БНР майже відчувають, що таке, коли до тебе приходить війна, але будуть відчувати іще більше згодом.
Были страшные взрывы.
Стреляли со всех сторон, было очень страшно.
Грайворон.
Рейд РДК до Білгородської Народної Республіки був більш ніж успішним. Насамперед, звісно, із психологічної точки зору, бо він неабияк налякав нашого супротивника, але і з військової точки зору також, тому що вони узяли полоненого, знищили кілька одиниць російської техніки, захопили пункт ФСБшників та й не тільки.
В ходе вчерашних боев силы ФСБ были разгромлены и в панике отступили. После этого на место выдвинулись подразделения российской армии, которые попытались провести контратаку.
Сегодня, 23 числа, в ходе боев легионом была уничтожена мотострелковая рота российской армии.
Это были местные силы самообороны.
Але Міністерство війни так званої Росії одразу ж оголосило, що і представників РДК, і представників Легіону, простіше кажучи, повстанців, вони унічтожили.
Украинские боевики, которые прорвались на территорию Белгородской области, уничтожены в ходе контртеррористической операции. Об этом сегодня сообщили в Министерстве обороны.
Каждый день по несколько раз.
І після того, як їх знищили, представники РДК показали відео, як вони знищені їздять. Окремої уваги заслуговують фото та відео, які опублікували окупанти, начебто зі знищеною технікою представників Легіону та РДК. І усе б нічого, але на вже знищеній техніці хтось зверху балончиками написав «За Бахмут». Здається, навіть окремі російські пропагандисти запідозрили, що Міністерство війни так званої Росії їх просто намагається надурити. Я сам спочатку майже повірив у те, що росіяни знищили, пошкодили або захопили, ну, принаймні одну одиницю техніки, але, схоже, це усе постановка. А представники РДК у свою чергу показали відео, як вони повернулися назад зі своєю технікою. Тим часом у Кремлі висловили глибоке занепокоєння.
Вот, безусловно, то, что вчера произошло, это вызывает, конечно, глубокую обеспокоенность.
Владімір Путін чомусь не хоче коментувати історію, яка трапилась у Білгородській Народній Республіці. Мені інколи здається, що навіть коли Москва почне руйнуватися, а Кремль буде палати, Владімір Путін до останнього або буде не в курсі, або буде просто мовчати. Натомість Владіміру Путіну учора принесли мапу та заявили, що на ній немає України.
Что он должен, почему я привез ее? Владимир Владимирович, там нет Украины.
Вочевидь, Владімір Путін настільки став боятися України, що думає, що якщо уявити, що України не існує, то тоді загроза для нього обов'язково зникне. Але є іще нюанси. На копії цієї мапи, яку принесли Владіміру Путіну, насправді згадується Україна, а Крим позначено окремою державою. І що іще цікавіше, Пітер віднесено до Швеції. Та мене найбільше цікавить інше питання: а чи знайшов Владімір Путін на цій мапі Білгород?
Белгород же это Украина.
Я взагалі не здивуюся, якщо російські пропагандисти після втрати росіянами Білгорода скажуть, що Білгорода ніколи не існувало і він точно не частина так званої Росії. Тим часом на російському телебаченні депутат Госдуми Гурульов спільно із Соловйовим вигадували, як же так звана Росія може відповісти. І знову починали погрожувати і Україні, і Сполученим Штатам Америки ядерними ударами.
Только удары тактическим, оперативно-тактическим, оперативно-ядерным оружием по критически важным объектам, пунктам управления. Ничего от Америки не
Вони намагаються усіх переконати, що відповідь так званої Росії на рейд у Білгородській Народній Республіці буде рішучою та жорстокою, але кому відповідати, якщо це внутрішня справа самої так званої Росії і це їхня громадянська війна? І ще питання: а яка буде відповідь, якщо вони проковтнули вже не вперше дуже серйозні події? Згадайте, а чи була якась відповідь після ударів по Кремлю?
Москву никто не бомбил с 1942 года.
Если мы сейчас не ответим, то внутри страны будет очень много вопросов.
І так буде і цього разу. Росіяни просто неспроможні на якусь серйозну відповідь. Що вони можуть зробити? Напасти на Україну? Натомість, чим більше у росіян з'являється проблем, які вони не можуть вирішити, тим більше вони починають шукати винних всередині самої так званої Росії. Самопроголошений губернатор БНР Гладков каже, що йому не подобається, що Міністерство війни так званої Росії не змогло нічого зробити.
У меня еще больше вопросов, чем у вас к Министерству обороны. Поэтому я не хочу комментировать, потому что считаю, что это неправильно.
Але як це нічого не змогли? Вони ж там наче як усіх унічтожили, чи ні?
Нет, не нет, а да.
Особливо показовим є те, що командував обороною російської окупаційної армії у Білгородській Народній Республіці ось оцей генерал, який, як ви можете бачити, і вдень, і вночі сторожив покинуту бронемашину. Також цей мужній генерал особисто регулював рух у Білгородській Народній Республіці та картинно кричав російським солдатам: «Вперед за родину!».
Так, вперед! Вперед, парни! За родину!
Я знаю, що це за генерал. Це генерал Лапін. Я про нього вже неодноразово розповідав, і найбільш відомий він тим, що давав нагороду власному сину за провал наступальної операції російських військ із північного напрямку. А ще він провалив оборону російських окупантів у Лимані.
Мы отступаем. Что происходит?
Я не могу объяснить сдачу Красного Лимана.
Тому у мене немає тепер жодних питань, чому російська оборона у Білгородській Народній Республіці зазнала невдачі. Постає у росіян іще одне важливе питання. Вони ж витратили мільярди рублей на фортифікаційні споруди. Вони ж показували їх на відео, піарили.
Здесь происходит строительство линии обороны Вагнера.
Вони там розставляли мінні поля. Чому це усе не допомогло? І відповідь, друзі, дуже й дуже цікава. Виявляється, це усе не допомогло і не подіяло, тому що повстанці узяли та й об'їхали загородження росіян.
Причем там, где вчера противник прорвался, там вокруг все Кроме вот этой дороги, по которой они прошли.
Геніальна просто оборона. Я сподіваюся, російські загарбники, які зараз перебувають на тимчасово окупованих територіях України, візьмуть приклад із оборонців Білгородської Народної Республіки. Але зараз у росіян є інше важливе питання: як ситуацію виправити, як її змінити. Російський генерал і депутат Госдуми Гурульов каже, що треба терміново створювати ополчення.
Если мужики там были вооружены, окопались бы, они точно бы не подпустили. Говорят, мы где им найдем танки? Им не надо танки. Им нужно первое, это стрелковое оружие, чтобы можно было оборонять свое село.
Але проти ополчення виступає місцевий самопроголошений губернатор.
Могут ли местные жители применять личное оружие? И я вам скажу, что с моей точки зрения делать этого категорически нельзя.
І тут усе тепер стає іще цікавіше, аніж із пірамідками вагнерівців, тому що росіяни на своєму телебаченні неодноразово вже розповідали, що вони створюють територіальну оборону. Де ж вона поділася?
Ополченцев территориальной обороны учат защищать родные рубежи.
Нас готовят для обороны своей территории.
Мы начали создавать свое ополчение.
Виявилося, що усе це просто банальна російська брехня, як завжди. І тепер у росіян дуже непроста ситуація. Їм об'єктивно необхідно десь знайти сили для того, щоби захищати своє прикордоння, інакше там взагалі буде дуже погана для них ситуація, і вони у майбутньому ризикують втратити серйозні території, зокрема, наприклад, у Білгородській Народній Республіці. Щоби організувати там оборону, їм треба десь узяти війська. А їх немає. Вони усі задіяні на війні проти України. Вони усі перебувають на тимчасово окупованих територіях України. Відповідно, вони могли би, ну, наприклад, провести мобілізацію іще одну, але у них немає на це часу.
Но этих людей же надо найти. Их же надо набрать, подготовить, вооружить. То есть все равно это будет требовать некоторого времени.
Це довгострокове рішення, і воно їм не підходить, аби облаштувати оборону у російському прикордонні просто тут і зараз. Відповідно, є тільки короткострокові варіанти, що ж їм треба робити. І тут не так багато опцій: або здавати Білгородську Народну Республіку у разі, якщо більш масштабні сили туди зайдуть, або брати війська, які беруть участь у російсько-українській війні, знімати їх із лінії фронту, послаблювати оборону там і перекидати їх, ну, наприклад, у ту ж таки Білгородську Народну Республіку.
То есть вводить войска во все приграничные области.
Росіяни це також розуміють. У тому, що я розповідаю, немає жодної військової таємниці. Росіяни зараз мають дуже простий вибір: або обороняти позиції на захоплених територіях України, або захищати свою власну територію.
По плану.
Росіяни зараз, як то кажуть, отримали виделку, і яке б Вони не прийняли, наслідки для них будуть тільки погані. Ну а далі події будуть розвиватися іще швидше, і так звана Росія просто фізично не встигатиме реагувати на усі загрози, які для неї будуть виникати. Ну, принаймні, друзі, мені так здається. Побачимо. Але що я знаю точно, це те, що ми мусимо і далі усім, чим тільки можемо, допомагати Збройним силам України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.